Антена продовжує відслідковувати ситуацію навколо Черкасиобленерго. Минулого тижня ми повідомляли про режим облоги, введений на підприємстві у зв'язку з можливістю захоплення його території одним з власників, що таким чином планував перебрати менеджмент публічного акціонерного товариства на себе. Ми також повідомляли про порушення Національним антикорупційним бюро кримінального провадження за статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу України відносно посадових осіб публічного акціонерного товариства Черкасиобленерго та низки пов'язаних з ним юридичних осіб, зокрема підприємства «Енергомережа», за допомогою якого Черкасиобленерго вимивалися мільйони гривень. На цьому тижні, за інформацією Антени, слідчі дії розпочалися безпосередньо на підприємстві. За інформацією нашого джерела у Національній поліції, протягом останніх днів правоохоронці проводили вилучення документів в головному офісі Черкасиобленерго. Також джерело припустило, що детективи НАБУ наприкінці тижня мають безпосередньо бути на підприємстві для проведення слідчих дій. Джерело не виключає навіть затримання посадових осіб підприємства. За даними редакції Черкасиобленерго, після крадіжок та вимивання сотень мільйонів гривень коштів зі своїх рахунків знаходиться в стані глибокої фінансової кризи. Співробітникам скорочується та затримується зарплата. Державний акціонер компанії Фонд державного майна України планує самостійно призначити нового керівника підприємства. За даними ЗМІ, публічне акціонерне товариство Черкасиобленерго контролюють два олігархи – Суркіс та Григоришин. Останній є громадянином Росії. Офіційно Фонд держмайна України має сорокашестивідсотковий пакет акцій. Товариство з обмеженою відповідальністю «Сварог Asset Management» близько двадцяти чотирьох відсотків. Приватне акціонерне товариство «Українська енергозберігаюча сервісна компанія» має двадцять п'ять відсотків акцій підприємства.